У 2022 році вийшло маса класних ігор, як God of War Ragnarok, Stray, Horizon Forbidden West, Elden Ring та ще багато хороших ігор. Та взагалі, попри всі негаразди в цьому році, в ігровій індустрії був прорив на хороші ігри та прориви року. Всі ці ігри ми ще будемо згадувати не один рік. Но зараз вже не 2022 рік, тому не буду згадувати пережитки минулого та краще розкажу, чи получиться цей рік такий ж хороший на ігри. Та розкажу і покажу, що анонсовано та повинно вийти в цьому році. Тому сідай позручніше, став обов'язково лайк, підписуйся на канал та пиши свій ахіренний коментар під відео. Ну а я буду починати. Приємного перегляду! Сталкер 2 Серце Чорнобиля. Дата прем'єри – грудень 2023 року. Чому її варто чекати? Гра передає безвихідність постапокаліптичного світу, динамічна зміна погоди та часу доби, та величезна кількість зброї. У новинці варто очікувати елементи хорору та RPG. Любителі хорору та тужливої атмосфери в іграх про рятівників зони оцінять нову частину. І якщо судити по доступній інформації, гравці зможуть поблукати відкритим безшовним світом. Тут збережені ЧАЕС, село Новичок та більшість секретних об'єктів. Продовження найбільш культової гри українського виробництва. Над цим проектом багато років працювала студія GSC Game World, тому очікується, що кожна деталь гри буде виконана з любов'ю. Усього гравцеві для дослідження буде доступно більш ніж 60 кілометрів, що можна порівняти з розміром обласного центру. Доведеться вибудовувати взаємини з випадковими перехожими та бути готовим до зустрічі з представниками різних банд та мутантів. Про цю гру я детальніше розповів у відео про еволюцію серії ігор Stalker, тому переходь на канал та дивись. Starfield. Дата виходу 2023 рік. Це гра від розробників Fallout та Skyrim, а значить, варто очікувати головоломки та екшн моменти. Пригодницький екшен на космічну тематику. Дія відбувається у далекому майбутньому на космічному кораблі. На гравців чекає історія в стилі Mass Effect з подорожжю по космосу між скупченнями та галактиками, спілкуванням із представниками зіркових систем. Величезна частина геймплею присвячена дослідженню космічних аномалій, фантастичних істот та незвіданих місць Всесвіту. При цьому ігри Starfield та Fallout знаходяться в одному ігровому всесвіті. Дії космічної саги відбуваються тоді, коли ядерна війна вже відгриміла і людство встигло від неї одужати.
За словами Тода Говарда, голова ігрової студії Bethesda, це буде поодиночна історія. Гравець зможе проходити її у своєму темпі, не підлаштовуючись під стиль друзів. І судячи зі спойлерів у мережі, гра починається з того, як персонаж покидає свою планету. Далі на нього чекає 4 великих та детально пропрацьованих планет, та ще з десяток, а може навіть і сотень міні-планет і супутників. Вони будуть скромнішими, але теж цікавими. Поодинокий тайтл дасть змогу вивчати космос та будувати нові цивілізації, тому я вважаю, це буде досить хороша гра. Star Wars Jedi Survivor. Чим примітна ця гра? Це продовження Зоряні війни Джедаї Загиблий Орден 2019 року, і фанати тієї гри з нетерпінням очікують продовження історії Кела. Минуло 5 років після описаних у попередній частині подій. Всесвіт занурений у темряву, але Кела це не зупиняє. Викинутий імперією на межі галактики, він зустрічається із захопливими пригодами та долає серйозні труднощі. Один з небагатьох лицарів джедаїв, що залишились в живих, Кел повинен захистити всесвіт і спадкоємців ордену джедаїв, чи багатьом він готовий пожертвувати для цього. Гра захоплює відразу, вивчайте вже знайомі місця галактики та нові незвідані планети, стикайтесь з сильними ворогами та новими випробуваннями, борітесь, подорожуйте та отримуйте нагороди за перемоги. До речі, на тих, хто зробить попереднє замовлення гри, чекають приємні фішки, набори ексклюзивних косметичних елементів для героя та інше. Дата виходу 16 березня. Dead Space. Я не впевнений, коли вийде це відео, чи 27-го, чи 28-го, но якщо раптом якимось чудом воно вийде 27-го, то знайте, що гра вийшла сьогодні. Реалістична графіка не попустить шанс повністю зануритись в ігровий процес та атмосферу холодного космосу. Дія гри розгортається в майбутньому, коли людство нарешті розв'язало проблему нестачі ресурсів і навчилось видобувати корисні копалини з цілих планет. З кораблем Ішимура, який видобуває руду на безлюдній планеті, перервався зв'язок. Усунути неполадки на кораблі вирушає простий інженер Айзек Кларк зі своєю невеликою командою. Але після прибуття виявляється, що весь екіпаж Ішімура перетворюється на жахливих монстрів. Тепер, замість того, щоб розв'язати проблему з комунікаціями, Айзеку Кларку доведеться постаратись, щоб зберегти своє життя та своїх друзів, враховуючи, що він не має бойового досвіду. Простий механік. Завдання непросте. До речі, склад зброї у головного героя також непрофесійний. З монстрами доведеться боротись плазмовим різаком та іншими інструментами, але в умілих руках вони перетворюються на грізну зброю. Айзеку доведеться обійти весь корабель, щоб перемогти монстрів, полагодити комунікацію та нарешті забратись якомога далі з Ішімура.
Diablo 4. І ця гра має чим вас порадувати. Повністю відкритий світ, жодних екранних завантажень під час переходу між локаціями, можна вільно вивчати локації. Багато підземель, розробники явно надихались першими двома частинами гри. У грі міняється погода та час доби, що немало важливо. Ще одна довгоочікувана частина Diablo. Минуло 60 років після подій, описаних у третій частині. Мільйони людей загинули у битві між Пексом та небесами, і тільки життя у Санктуарії почало налагоджуватись, як знову настає велике зло. У Санктуаторії з'являється сама Ліліт, мати людства, що має безмежну владу на смертних. Вона занурює всесвіт у відчай і вбиває у живих істот надію. Як і у попередніх частинах, гравця чекає опрацьована система розвитку героя, численні підземелля та спорядження. Тепер не треба йти, куди вказує гра. Є багато способів проходження, і лише гравцеві вирішувати, яку пригоду собі влаштувати. А реліз зазначений на 2023 рік. Hogwarts Legacy. Гра захопить з перших хвилин. І ось чому. Безліч локацій, у тому числі знайомих, зал та бібліотека Хогвартсу, кабінети, Хогсміт та, звичайно ж, заборонений ліс. Сюжет гри переносить гравця до Хогвартсу кінця 19 століття. Головний герой – учень, але не зовсім простий. Він володіє давньою таємницею, яка може розірвати чарівний світ на частини. Крім того, у героя рідкісна здатність. Він відчуває давню магію та вміє керувати нею. Ну, я і не буду довго розказувати про неї, так як на каналі вже є відеоогляд, тому переходьте та дивіться. Dead Island 2. Dead Island був цікавим прикладом того, як ефективний трейлер став популярнішим за саму гру. В оригінальній грі 2011 року був і відкритий світ тропічного острова під час зомбі-апокаліпсиса, і нетипова бойова система, і рольові елементи, але перевершити трейлер було занадто амбіційним завданням. Чому ж варто очікувати гру? За сиквел відповідають не польські розробники Techland, а студія, яка робила Homefront The Revolution. Вони обіцяють ще більший ігровий світ, який включатиме зону міст Лос-Анджелеса та Сан-Франциско, перетворений на велику зону карантину. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Продовження The Legend of Zelda Breath of the Wild. Точно головний ексклюзив року для консолі Nintendo Switch. І як зазвичай із проектами Nintendo, новий бенчмарк для індустрії, відкритий до вільного дослідження світ, нелінійна історія та зразковий користувацький досвід. 5 років тому The Legend of Zelda Breath of the Wild показала можливість Nintendo Switch і вкотре нагадала, чому Nintendo залишається лідером індустрії. Від сиквелу очікуємо чергового прориву.
Suicide Squad Kill of the Justice League. Який суперник може скласти конкуренцію загону самовбивців у всесвіті коміксів DC? Хіба що Ліга Справедливості? Харлі Квін, Капітан Бумеранг, Дедшот і Людина Акула повинні вгамувати Супермена, якого робить злим суперзлодій Брейніак. На мою думку, гра може зацікавити тільки тим, що її розробляють ті ж люди, які розробляли серію ігор Batman Arkham. Marvel Spider-Man 2. Гра Sony про людину-павука стала несподіваним хітом, зробивши для жанру ігор про супергероїв не менше за Batman Arkham Asylum. Великий ігровий світ, інтуїтивно зрозуміла та видовищна бойова система та режим історії, у якому не хочеться пропускати катсцени, і це дійсно так і є. Це все було добре, але ще краще те, наскільки крутим ти себе відчував, коли розгойдувався на павутині між хмарочосами Нью-Йорка. Головний козир у рукаві сиквелу – Веном, який має стати ворогом у відображенні Пітера Паркера. Assassin's Creed Mirage. За 15 років серія Assassin's Creed пройшла шлях від натхнення паркуром, тобто Принц Персії, та Деном Брауном до якихось абсолютно мегаломанських масштабів усіх можливих частин сеттингів. Assassin's Creed Mirage має стати таким собі поверненням додому. Місце дії повертається у середньовічний Багдад, а на перший план знову виводять стелс і приховані вбивства, а не рольові елементи чи крафтинг. У найкращі моменти Assassin's Creed спонукає гравців занурюватись в історію, у найгіршому заплутує белетристичним сюжетами від Багдада 9 століття до хрестових походів у час золотої доби ісламу. Чекаємо передусім цікавого сюжету. The Lord of the Rings Gollum. Як Смеагол став Голумом? Нова велика гра у всесвіті Володаря Перснів робить головним героєм колишнього гобіта, якого погубив єдиний перстень. Це перша гра настільки великого масштабу від німецької студії Daedalic Entertainment, яка раніше спеціалізувалась на двовимірних пригодах на зразок Deponia та The Knights of the Rabbit. Alan Wake 2. Продовження історії письменника Алана Вейка, який рятує дружину крізь непроглядну темряву. Фінська студія Remedy повертається до свого протагоніста за понад 10 років, щоб знову розповісти історію про світло і темряву. Оригінальна гра Alan Wake багато в чому випередила час. Знахідкою став ігровий процес, у якому у ворога можна було прицілити тільки після того, як їх освітиш ліхтарем. У сиквелу буде ще одна перевага. Тепер це не ексклюзив Xbox One, і ми всі можемо у нього зіграти на комп'ютерах, як тільки ця гра вийде. А я впевнений, ця гра буде дуже та дуже чудовою.
І остання гра у цьому відео — це Final Fantasy VI. Серія Final Fantasy — це передусім про епічні історії, найвищі ставки та протистояння технологій і чарів. У 16-й частині японської серії, що виходить із 1987 року, основою зроблять війну між двома країнами світу Веліастера. Нова історія, оцінити яку можна буде, навіть якщо ви не грали в попередні Final Fantasy. Перехід від покрокових боїв до більш орієнтованих на екшен. Здається, це найкращий спосіб познайомитись з франшизою. Ну ось, в принципі, і все. Я розповів про 14 неймовірних ігор, які повинні вийти в цьому році. Я надіюсь. І буде цікаво глянути це відео в кінці цього року і перевірити, які ігри з цього списку вийшли. Ну ладно, на цьому я буду помаленьку закінчувати. Не забувай про лайк та коментар. Ще не прощаюсь. До наступних відео.